Кислота. Наскільки важлива вона для організму людини? Ваш організм сформований на основі ДНК і розшифровується це як дезоксорибонуклеїнова кислота. За гіпотезою вчених, нібито саме за допомогою кислоти передається інформація. Я ж схиляюся до іншої думки, що саме віруси передають інформацію. Їх там аж 100 тисяч елементів. А кислота сприяє тому, щоб вони були чемними. Ваші кісточки і зубки складаються з ортофосфатної кислоти. У природі вона в твердому вигляді білого кольору. У вашому шлуночку аж дві кислоти: соляна і хлоридна. Для чого ж вони нам потрібні? Не тільки для того, щоб правильно перетравилася їжа, а для того, щоб ви були в безпеці, тому що якщо у ваш організм попадає будь-який чортик, вірусно-бактеріальний грибок чи стрептокок, стафілокок, кислота надає йому шансу зруйнувати ваш організм, відпалює йому лапки. Крім того, ваш організм складається з органічних кислот. Це лимонна, молочна, яблучна, оцтова та щавлева. Ну, до цих кислот відносяться і жирні кислоти. Омега 3, омега 6. Ці кислоти життєво необхідні для нервової системи і для головного мозку. По суті, ваш головний мозок на 60% складається з жиру. Жирненький такий трошки. Угу. Ну і в вашому організмі є ще дві такі кислоти, вітаміни. Аскорбінова кислота – це вітамін С, і нікотинова кислота – вітамін ПП. І для того, щоб ваш організм злагоджено працював і чистився, у вас є жовч в організмі, яку формує печінка. В жовч входить первинні кислоти – це холева і дезоксихолева, і вторинні кислоти – це глікохолева і таурохолева.
Саме жовчю виводиться більшість токсичних речовин. Для чого я вам так багато намагаюсь говорити стосовно кислот? Тому що є люди, які дають пораду пити соду, ще й просто погашену водою. Розумні люди в старинку давали пораду іншу: пити шипучку, соду, погашену оцтом. І тільки одноразово. У мене є відеоблог на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей». Вся правда про соду. Я там все розказую. Маєте бажання, можете подивитись. Якщо ви будете довший час вживати соду, та ще й без оцту, ви зруйнуєте кислотно-лужне середовище по-справжньому. Наприклад, аскорбінова кислота, вітамін С пригнічує ріст вірусняків, а людина – суцільний вірусно-бактеріальний грибок. Ви зробите собі медвежу послугу і зробите себе беззахисними. Якщо ви допустили цієї помилки, обов'язково старайтесь відновити кислотно-лужне середовище і включити в раціон оці такі органічні кислоти. Я ще раз перечислю, які саме основні 5. Лимонна, молочна, яблучна, оцтова та щавлева. От, якщо захочете, можете ще подивитися один відеоблог на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей». Це як вирівняти pH. Там 10 натуральних способів. І там я говорю, який же ж продукт харчування найбільше порушує кислотність і руйнує її. Якщо у вас правильне кислотно-лужне середовище, достатня кількість кислот, ви ніколи не будете хворіти. Це дуже важливий секрет стосовно вашого здоров'ячка. Будьте здоровими. До зустрічі!